Всім привіт! Презентую вам лот шнурки бренду K W M. Представлені у двох забарвлень та у різних видах. Є різних розмірів. З розміром дев'яносто сантиметрів буде тридцять одиниць. Матеріал бавовна та поліестер. З розміром сімдесят п'ять сантиметрів буде двадцять одиниць. З розміром сто двадцять сантиметрів буде двадцять одиниць. сто п'ятдесят сантиметрів буде десять одиниць. Та з розміром сто вісімдесят сантиметрів буде десять одиниць. Всього в лоті дев'яносто одиниць. Вартість лоту двісті тридцять гривень. Собівартість однієї одиниці дві гривні п'ятдесят шість копійок. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!